Відбулось перше клювання, я дуже задоволений, тому що рибалка на коропа в таку пору року — це навіть не 50 на 50, а мабуть 10% на те, що впіймаю, 90% що не впіймаю. І я дуже задоволений саме по холодній воді. Вже не перша рибалка дає результат на Double Keks. В даному випадку це слива шоколад і наша нова насадка Viagra. Viagra унікальна насадка, схожих нема. Унікальна форма, унікальний колір. І самий склад Віагри, він дуже не схожий на будь-які насадки на коропа та карася.